Нещодавно у Луцьку на центральному ринку трапилась пожежа. З тих пір минув вже майже тиждень. Як нині працює ринок та й чи працює взагалі? Ідемо дивитися. Частина павільйону, у якому спалахнув вогонь, нині опечатана. Зайти туди неможливо, ба більше небезпечно. Продавці ж, котрі там торгували, нині перемістились у іншу залу поряд з сільгосппродукцією. Попри труднощі, ринок працює практично на повну потужність. Пані Людмила торгує на центральному ринку молочною продукцією вже близько двадцяти років. Від її робочого місця залишилось згарище і обвуглені стіни.
Дуже широкий був асортимент. Була і олія, були масла, були маргарини, згущенка. Ну, практично все, що входить в молочну асортимент, це молочної продукції, це було все. Масла були кількох видів, в пачках було масло, сири теж від А до Я, тобто від дешевших до дорогих.
Скільки втрачено було в результаті?
Ну, так як враховувати ще саму техніку, холодильники, і стоячий холодильник у нас ще стояв, і таких два холодильника, то доволі хороша сума, але дуже важко сказати і матеріальна, яка там була, бо тяжко сказати. Ну, трошки ми, звісно, попали. Що попали, то попали. І не тільки я одна, а весь павільйон.
І пані Людмила не єдина, яка багато втратила у тій пожежі. Продавці кажуть, товару було дуже багато, адже якраз закупились до свят. Скільки товару було втрачено, розкажіть.
Дуже багато. Я не буду говорити, що ж говорити? Нема про що говорити.
Це трапилося вночі, так що я проснулася, хазяїн подзвонив, я була в шоці такому трансі, що не можна ще й досі відійти від того всього. Товару було на, на велику суму. Так, дуже багато.
Хоч багато підприємців після того, як оговтались, продовжили роботу, повернулись торгувати на ринок не усі.
Розчарувалися і вже, кажуть, другий раз в цю саму воду не війдуть. Багато хто, да, да. Ну, не то, ну, чоловік вісім, то не вернуться сюди.
В основному всі залишилися, одиниці такі, може, ще думають перейти, але, мабуть, що будуть теж торгувати, тому що треба людям виживати. Часи такі настали, що потрібно якось бути людьми і бути толерантними і до всього звикати. Все-таки це ситуація така і в державі, і в людей, і багато хто бідує, багато хто приїжджає. Я думаю, що все буде добре.
З покупцями у будній день тут не густо. Втім, продавці кажуть, що це звичне явище, зважаючи на війну в країні і, відповідно, фінансові труднощі у багатьох громадян. А після пожежі додалось ще й трохи нових клопотів.
Само собою, що менше, та, бо ж багато хто не довіряє, думає, що це все ще врятований товар, що він же був під пожар, під пожежею. Ну, але це все свіженьке, бо там нічого не здало, не вдалося врятувати.
Тобто там все згоріло вщент?
Вщент. Навіть метал поплавився, не то, що товар.
Поплавились холодильники, поплавились ваги, металічні столи. То ви уявіть, яка там була температура. Мартенівська піч.
Та попри це, постійні покупці своїм улюбленим, так би мовити, точкам не зраджують, незважаючи ні на що.
Купляю часто продукти. Но з села привозять, от молочне привозять, свіженьке завжди, якісне можна купити. Ну.
Скажіть, були в шоці, що тут пожежа трапилась?
Е, да, сьогодні знала. Їхала на ринок, а люди кажуть, що ринок не працює. Але думаю, я вже їду, доїду до кінця. Ну, працює тут. З тої сторони працює.
Я тут сорок три роки, живу тут недалеко і завжди сюди ходжу. Дуже приємні продавці. Дуже приємні.
Тим часом справу щодо пожежі нині розслідує поліція. Відомо, що за цим фактом вже відкрито кримінальне провадження.
Триває досудове розслідування, розпочате за частиною другою статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки, що спричинило майнову шкоду в особливо великому розмірі. Слідчі вилучили та переглянули відео з камер спостереження. Ніяких сторонніх осіб не виявлено. Наразі призначено ряд експертиз, зокрема, це з виявлення нафтопродуктів та щодо справності електропроводки. Вже за їх результатами будуть прийматися подальші процесуальні рішення.
Зважаючи на наслідки пожежі і слова самих підприємців, суми збитків шалені. Дізнатись більш детальну інформацію ми спробували у керуючої центральним ринком Наталії Антоненко. Втім, від коментарів вона утрималась. Тож, поки триває слідство, підприємці підраховують збитки і продовжують працювати. Попри усі складнощі, люди не покладають рук і намагаються встигнути заробити хоч якусь копійку до свят.